Привіт, друзі! Ну що ж, поїдемо збирати сою. Переставив сюди транспортер, звідти розібрав там половина плитки тої, лоском, троском, ну нічого, поскладав її сюди. Можливо, буду її помаленьку вже перевозити на то подвір'я, десь там її виділю місце, так, щоб акуратно її поскладати, щоб оцього не було, тому що все ж таки десь нащерблиться, самі розумієте, що шкода, все труд і працювалося, ну, хочеться зробити, щоб краще було. Як немає можливості, то потрібно робити самому. Яким, або заощадити кошти, щоб придбати певне якесь обладнання, яке допомагає в певному процесі. Перетаскав тракторцем, під'їхав звідти, витягнув і сюди задом прям вікно легенько дав. Ну, вікно, не вікно, а віконний пройом. Дав туди доволі зручно, побачимо в роботі, якщо буде потрібно, буде підкласти під то колесо, трішечки його вирівняти. Е, Соняшник є соняшник носити, а соя, самі розумієте, яка вологи не знаю, по правді, урожайність спробуємо визначити, виміряти, зміряємо натуру. І, в принципі, так як завжди, щось, що було, якась певна інформація. Соя, рахую, класна для сівозміни, класна для землі, потрібно вводити її в сівозміну. Є певні думки, є певні думки з часом. Побачимо, що до чого, як наперед сильно так далеко не забігаємо, основне зроби, не забігаю, основне, що зробити потрібно зараз, про це міркую. Але все ж таки вона мені сподобалась. Є накосячив, я немало, з нормою висіву накосячив, насіяв, як той скажений, там двадцять чотири двадцять шість було на метр, ви радили дванадцять, вже є певний досвід такий, що все ж таки потрібно так робити. Е, ну і в принципі по обробітку і там не сильно косяків було. Жара додала свого, і зараз поїдемо, ще раз повім, що десикацію потрібно все ж таки було робити. Але чому її не зробив, по яких питаннях і що до чого, як, зараз все детально розповім. Тобто організуємо таке питання, буду возити тракторця, не думаю, що там її сильно буде багато. Надіюся, що буде, то буде, що надію. Ну, що всипе, то всипе. Візьму на всяк випадок тонний мішок. Самі розумієте, логістика все ж таки певне заощадження коштів. Можна наняти автомобіль, але він стоїть кошти. Ну, якби там був відповідний певний тонаж, то це й потрібно було робити. А якщо там мені два рази тракторцем проїхатись, то я рахую, кожну копійку потрібно все ж таки економити. Так буде доцільніше. І спробуємо завантажити і зробити певні висновки. Я думаю, буде цікаво. Поїхали. Ось така соя у мене виглядає. Справа е, кукурудза Маніфік. А тут ми сіяли зеленою сою. Всі, в принципі, роботи, які тут робили, також вам показували. Такий має вигляд, друзі. Ну, оцініть самі, так як я перший рік, то я вам скажу, що я... Дивись. Я так не вирву, зараз стручки вже опадають.
Перший рік, то оцінити я її толком, ну як, ну, в принципі, більш-менш нормально. З цієї сторони, я вам скажу, зайшли, заїхали звідси від ліска, так як зазвичай звідти знімали. Сонце за шкірою, в цю сторону просто потрібно розвернутися, і вітер звідти. То тут жара її дала бамбулей непогано. Але тут лісок її прикривав, як не є, трішки менше оцього жари на неї падало в день. Так само і по кукурудзі, отак клином, ця сторона краща, та сторона, як казала моя бабка-сусідка, не буду то повторювати. Коротше, ну що маємо, то маємо. Так і соя. Ну в цілому погляньте її вигляд. Погляньте, показую так, як є. Краще б, друзі, тут було зараз провести десикацію. Скажу вам по правді. Але дивися, каністри з цим десикантом коштують немало і вони йдуть, літраж такий немалий. Можна було б взяти, щоб на пару років було вперед. Але, самі розумієте, складати ці каністри, аби стояли, то вирішив молотити так. Стебло, бачите, ще зелене, а стручки, що в стручках? Стручки є, стручки добре, що є. А що в стручках, друзяки? А в стручках є соя. Ось така соя. Погляньте. Така соя. Ну, звідси краще виглядає. По правді, приїхали сюди, тому що я зазвичай звідти заходив, тому і такий трішки песимістичний був початок. А звідси заїхав, ну, дав би Бог хоч до середини. Норма висіву. Я штрафанувся ж нормою висіву. Погляньте. Ну, є от три бобики, ось три цих по три. Ну, по три. Це по три воно видно, що по три, а що, можливо, сухе якесь. Вон два, одне сухе, два більш-менш таких. Бачите? Ну, така тверденька. Я думаю, що хлопці перевіряли в себе, але в них ранній сорт, то була вісім. Ну, будемо відштовхуватись від цього. Ну, в цілому непогано. В цілому, щоб сказати, погляньте. Ця сторона взагалі мені подобається, як на цей рік. Ось. Погляньте. Не знаю вам, що видно, бо сонце засвітлює. Ось такі. Ось така соя. Густота. Трішки я проштрафився з густотою, але, можливо, і це було і краще, так як жарло, і вона хоч закрива, тому що листя поопускала, ті хоч прикривала коріння. Не знати, цього року воно все тако. Подавала потенціал доволі класний, е, приморозки перенесла, перенесла, вона вся є. Схожість гарна, урожайність спробуємо визначити, як буде молотитися, не знаю. Тому що все зелене, практично бадилля зеленої, де-не-де, інде отакі листки. А за рахунок густоти, тому і так кажеться, що зверху воно ще все зелене. Але практично що немає. Зараз, якщо знайду, десь я тут розпорпав, Я думаю, йду, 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 є соя, ну практично там більш-менш є. Триндець не стало. Десь отут повинно бути. Знайшов, це я розпорпав її, воно отак акуратно було складено, все так конусно подібно, ну вони просто спеціалісти. Миші. Ну, швидше за все миші, погляньте. Це все боби. Це все боби. Дивіться, що наробили. Зверху прикрили, зробили маскировку насінням з лободи. Погляньте. Це все отак воно гарно було складено. Не хочу сильно руками його чіпати. Погляньте. Це все вони наносили. А я йду, дивлюся, дивлюся. Раз, голо. Не стало. Вон, погляньте. Не стало. Просто не стало. Іду, появилося. Іду, не стало. Іду, появилося. І це дві я побачив купи, ну після збору буде дивитися. Тропи поробили гарно, вон дивіться, вони собі звідти носили, звідти носили. У них просто тут таке, як, як магазин на роздоріжжі. Знизу все злизали. Голо, голо. І чи де ближче до цієї купи, вони все акуратно знесли сюди. Чую, гудить вже комбайн, зараз підійдуть хлопці. Що буде, то буде, друзі. Що буде, те буде. Та й побачимо. Чекаємо. Їде комбайн, друзі, зайшли. І з цієї сторони хочу вам показати, обсипаються. Обсипаються. Ну одне, що немає на землі, розтрісканих немає, повно копів. Повно копів, лише переганяв трактора з цієї сторони в цю сторону. Їду зверху, так дивлюсь, лише де тропи і ведуть до, одразу до купи. Купи з насінням зверху акуратно прикрита, а знизу всі боби. Так і видно, що знизу вони всі позбирали, а де ближче до купи, то геть і посередині стручка. Ну ось такі, такі, друзі, з цієї сторони, де більше брало жарі, там більше воно і взяло бамбулей. Там трішки під лісом воно закривалося і рятувався, хоч такий, не такий тривалий час був довгий цієї жарі. А з цієї сторони от така ситуація. Не? Але виповнене. Ось що мене, я вам скажу по правді, що воно виповнене. Два штучки, але таких кругленьких, скажу по правді, соя не ГМО і виповнена. Хлопців, ось ця, бачите, ця що в мене. І ось у хлопців з краєчку тут, я думаю, що не образяться. Ось ця. І для порівняння, куди ще й висипати. Давай тобі. І ось ця. Погляньте. Погляньте.
Вона вся висохла, славні, гарні стручки, такі капець. Але вона вся суха. Це ж не те, що щоб я вам показав би чи взяв би ще щось. Не, не, не те, що я там радію, що оця така виповнена, а ця не виповнена. Не в тому річ. А в тому річ, що не завжди великі стручки є, мають результат. Але на вигляд, я вам скажу, бомбезно. Та тут я б, якби не лу- не розлущував стручок, я б сказав, що тут три тони, три з половиною буде. Ну, на жаль, не буде, тому що вона вся не виповнилась, хоч і славна. А ця, я, бачите, така міленька, дрібненька. Ну як, як на цей рік, нормально. То виповнилась. Їде комбайнер разом з комбайном і думає, що ж ти тут, куди ж ти привів мене ці будяки, що це зараз буде? Потрібно було, я вам скажу, що робити десикацію. А ще як на цей рік, то потрібно було все ж таки перед сходовим гербіцидом скривати, а потім страховим. Але перший рік стикнувся з нею, десь якісь моменти, десь прогавив той період, який було потрібно, десь не підготовився. Але на другий рік, я думаю, буде все добре. Погляньте, вже більш-менш видно на зрізі. Це з цієї сторони, що поганенько. Тут де гірше. Ось така ситуація, друзі. Не виповнено багато. Ну, та сторона краще. Ця сторона трішки така. Ну, в принципі, непогано, щоб погляньте, що немає на землі, вона не розтріскується, не лопає. За комбайном чистенько, хлопці відрегулювали, що збирає по ділу. Низенько збирає, класно збирає, ні одного стручка немає, бачите. Збирає низько. Ну, де-не-де, там щось проскочено, тут вже вона від висоти десь п'ять сантиметрів. Перші бобики десь в районі вісім, ось бачу, вісім сантиметрів. Бриє налисо, просто бриє прекрасно. В цілому, а далі з цим побачимо. Також ще порадьте, що робити з такими балками, тому що ну, немає розкидача. Така ситуація, що тут зіштовхнувся цей момент, що і сонях збирають, і потрібно цю сою збирати. Далі зачекаєш, задощиться, не знаєш, що буде, краще хай буде зелененька, все ж таки небагато, розстелиться, я думаю, що дійде вдома. Ну, ходім покажу ще, що там сипеться всередині, що там відбувається, що там робиться.
Зараз побачимо, який тут груз, яка вага, що до чого, заміряємо натуру і спробуємо вирахувати е, вагу з гектара. Ну, якщо ви чуєте, то ну, хрупає. Є зеленкувати, є недогони, щоб я сказав, що тут прям ну, хрупає, хрупає. Така, не знаю, скільки яка вологість, але зараз зміряємо. Баночка що, чотириста грам, мені здається, була, да? Зараз зміряємо поки що так. Кілограм сто п'ять грам. Записуй, покажи. Так. Одне кілограм. І що? І сто п'ять г. чотириста п'ять грам баночка. Як не мішок урветься на транспортері, то я ж мішок тут тонний заклав, то зараз я спробую відром хоча б цю частину вже сюди його е, так робити, а вже мішок відпорпається і буду горнути лопатою, тому що навряд чи він. Зараз це можливо, але що я мішок різати зуб даю не буду. Я краще тут уже відеречком покидаю. Бачите, такі непродумані речі. Непродумані речі. Не подумаєш, будеш працювати вдвічі більше. Як в старі добрі часи, відеречко. Раз кіло, два кіло. Шкода мішка. Зараз піде діло трішки веселіше, друзі. Розріж мішок, розріж мішок. Ти що?
Трішки відпочив, зібрався з думками, все ж таки висновок потрібно робити, зараз вже поратися, вже кличуть. Я вам скажу, приємно такі моменти, коли є такі агрегати, прийшов собі лише насипав і пішов пороздавав. Одне, що буде потрібно ще вирішувати з водою, питання, щоб ще було легше. Тоді ти відчуваєш себе якось трішки інше в цьому, в цих процесах і ще більше хочеться працювати. Значить, по сої. Ой, по сої такі питання, як по остальних культурах, більш-менш дивлюся по, по цій ситуації, що так підводиш певні підсумки з кукурудзою, в принципі, там все зрозуміло, що якихось змін не буде, там все стабільно після жарі стало. Що із культур дала, вродила цього року більш-менш це один соняшник. Ну, принаймні, так я про себе розмовляю. А всі остальні культури, соя, пшениця, там взагалі вона то приморозки, то жара її по, добре покохала, то е, один соняшник більш-менш він вистояв і дав. А по сої непогано було. Ну тут склалося і жара, в принципі, похолодання принесло нормально, трішки завелика норма висіву була. Е, жара її присадила, а ми ще оці ще добили. Тому що та ота частина, бо туди під лісом, оця третя частина була просто прекрасна. Отам, де знімали спочатку, там задоволений був. А, а оця частина, де більше оце, ця, цих десять днів жарило її, там трішки ліс її заступав, то якби оцей освітлювальний процес, час був менший. А ота частина все ж таки, як і кукурудза, швидше за все, там також таке питання, що постраждала доволі непогано. Тому і миші. Миші понакладали купів, я не знаю, там які були втрати, але втрати були грандіозні. По піц, але як культура, це доволі перспективна і непогана. Так як в мене не сильно такі великі наділи, то, то як би сказати, що потрібно вводити в сівозміну цю сою, тому що вже сіяти практично немає що. Залишається соняшник, кукурудза третій рік стабільно в мінусі, пшениця, ну ячмінь, пшениця – це одна і та сама культура, тобто для сівозміни врахувати можна як одне. Соняшник і пшениця. Тобто потрібно хоча б трьохпільну культуру, сівозміну проводити, а потрібно вводити якусь культуру, це швидше за все, що буде соя. Я так думаю, одне з неї, що це незручно, що збирати, коли комбайни всі на соняшнику, ну принаймні так склалося, або брати якісь пізні е, сорти, або ранні сорти, ну не знаю, тому що цього року трішки важкість з цим збиранням, що і соняшник, і соя. Її ще трішки можна було б перечекати, або раніше зробити десикацію. Але самі розумієте, тут вже Така осінь, ну вже осінь, в принципі, що е- так дозволила зробити. А є моменти, коли так не дозволяє зробити. Ну, в принципі, це як всі агрономії, тобто шукає певні виходи. Значить, друзі, по... Гарно впало. <laughs> Котеня хотіло зарисуватися. Значить, друзі, по цьому, по об'ємові, <clears throat> по об'ємові прицепа сто п'ятнадцять сантиметрів на п'ятдесят три сантиметри на сто дев'яносто п'ять. Виходить один сто вісімдесят куба. Е, натура сімсот, значить, по урожайності у мене вийшло вісімсот двадцять шість кілограмів з гектара. Потрібно тут ще відняти засміченість, звісно, ми там розстелили його так сантиметрів двадцять товщиною. Я буду подивлятися, будемо щось дивитися, перевертати, її потрібно буде просівати і очищати, і не відкладати це на пізніше. Тобто склав такий врожай. Але тут на цей врожай багато факторів вплинуло. Я вам ще раз повторюсь, як від жари, це не виправдання, так і до тих самих мишів, тих купів, які понакладали. Тобто урожайність фактично мала би бути, ну якщо погоду тут ми е, нічого не можемо змінити, то ці миші, що вони додали там певних питань, які я й не очікував, і ніколи не думав, що вони так вносять оцю сою. Тобто така врожайність, сипи, щоб ви розуміли, у тих хлопців я розповідав, сипи тона, дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, тона, гарне, виповнена, гарна така, верніше, гарна соя, стручки такі виповнені, а коли лущиш, зерно не виповнене. Тобто казалося, що там, моя думка, коли тако я приїжджав, то дві-дві з половиною тони там гарантійно мало бути. Товариш каже, що там не буде, ну він знав ці моменти, я ж не ліз там, не розтербухав її, не дивився, ну що мені як не моє. А коли вже поглянув, то певне розчарування було, тому що, ну, така склалася ситуація. Сипи від п'ятсот кілограмів до півтора тонни. Ну це сою, яку я сіяв, це соя не ГМО, а вона по урожайності зазвичай нижча, ніж соя ГМО. А такі сипи, а в основному всі сіяли сою не е, ГМОшну сою. Тобто такі справи, культура непогана. Періодично я буду, буду думати ще над цим питанням, но як його правильніше буде організувати, ну, буду вводити її, хоча б сіяти по невеликих наділах, щоб е, якість ґрунту е, покращувалась. І це класний попередник для всіх, щоб заощадити на мінеральних добривах. Тобто такий момент потрібно все ж таки вводити. А в цілому такі справи. Непогано. Сою сподобалось працювати, скажу вам, сподобалось, як вона росте, дивитися за цими моментами, така цікава культура. Принаймні, ну це такий рік. Мені сподобалось. Буду періодично, по можливості, побачу, ще буду обдумувати певні питання. Є один, ще в мене така одна думка, побачу, як він, як пройде. Якщо буде Все, все вийде, то я думаю, обов'язково вам покажу. А ні, то розповім, які були думки і чому так роблю. Тобто потрібно робити цю сівозміну, потрібно її дотримуватися, бобові, е, заощадження е, коштів на мінеральних добривах і заодно сівозміна. Е, показала соя в нашому регіоні, це е, південна частина Вінниччини під Молдовою. Е, показала непогано. Я рахую, на цей рік вона вистояла. Тобто від цієї жари пострадали всі культури. Тобто якогось тут е, питання. А до, якщо зробити до е, цих, цих десяти днів жари такі висновки, то взагалі прекрасно. Якби там не норма висіву та збільшена, прогавлена, то все було б набагато краще. Але це якби, якби. По факту так, як є. А в цілому тягнулася і йшла непогано. І рік був для неї такий непоганий. Весною була волога, зійшла нормально, потім трішки зажарило, показував, земля аж полопала, так, вистояла. І в цілому далі вже пішло цвітіння, пару дощиків було, і жара зробила свою справу. Буквально за десять днів перекреслила по всіх культурах, по всіх питаннях. Що вистояло, то вистояло. Це один соняшник, тому що зрозуміло, що він жар, е, посухость, не, це не те, що посухостійкий, це не посуха була, це, це температурний такий стрес був. Тобто посуха є посуха, коли там тридцять градусів, а коли е, і немає дощів, а коли немає дощів і шістдесят вісім градусів чи п'ятдесят вісім градусів на ґрунті було, це зовсім інше питання. Пишіть, коментуйте, які у вас справи, які у вас врожаї. Не розчаруємося, працюємо далі. Треба годувати, нічого не зробиш. До наступних відео, друзі, хай щастить.